Всім привіт! Ви на каналі Olfattivo. Сьогодні я в Харкові, в ТРЦ Нікольському, в магазині ЖАН. Дуже багато новинок з'явилось в Жані, тому я тут. Ми зараз все протестуємо. Сьогодні в мене в гостях Максим, парфумерний експерт, колекціонер, парфзахоплений Максиме. І по сумісництву ти консультант.
І я є тренінг-менеджер мережі ЖАН по парфумам.
Ну, тому ви розумієте, що сьогодні вся інформація про парфуми буде предоставлена максимально професійно, тож <laughs> ми сьогодні всі новинки хочемо розтестувати, з чого ми почнемо.
Ми почнемо, напевно, з Nicolaï.
О, давай, так.
Мені здається, що та, бо це найлегша історія, яка тут в нас є. Чим тобі пахне? Розказуй.
Ну, зараз мені чомусь запахло цитрусами і чомусь прянощами.
То, а вже ж.
Знаєш, така різдвяна якась історія, не знаю чому.
Різдвяна?
Да.
Цікаво. Цікаво. Тут багато бергамоту, це факт. Він надає оцей ейфоричний старт, такий, який був, можливо, навіть притаманний старим Герленам.
Угу.
Тобто прям ось такий, прям така ейфорія такої, можливо, класичної історії.
От так. Угу.
І взагалі для мене це аромат про чай. Про чорний чай.
Так.
Про чорний чай, можливо, трошки з бергамотом, але не прям Earl Grey, але от щось десь у тому напрямі.
Угу. Ну, поки що я відчуваю гірчинку бергамоту, і, напевно, треба відчувати це все на шкірі для того, щоб там далі, да, розкрити його.
Так. Він повільний, та. Але бренд заявляє, що тут у нас є мати, тут у нас є трояндочка, тут у нас є гваякова деревина.
Вау, клас, клас.
Так, але мені воно пахне трошки таким прикопченим чорним чаєм з великою кількістю бергамоту і
Угу.
щось таке дуже абстрактно-фруктове. Для мене, можливо, це такий османтусово-абрикосовий нюанс, який дає йому об'єму та якоїсь такої 3D-картинка.
Угу. І ти розповідав, що влітку він відчувається, там є акорд, який є фіхті Nicolaï, так?
Для мене так. От для мене взагалі це такий парфум, який уособлює бренд Nicolaï, бо там я можу знайти і трошечки від фіхті, і трошечки від юдзу, і трошечки від Льомікс, тобто така прям така комбо історія.
Ага, так. Угу.
Для мене це таке ДНК бренду Nicolaï в одному флаконі.
Отак. Так.
До речі, історія цього аромату: в Nicolaï також є колекція для дома, тобто House Care, і в них є аромат, це і свічка, і дифузор, і спрей.
Угу. Ага, так. Вау.
Він називається Те Наргіле, тобто чай така кальян.
Угу. Так, клас, клас.
І саме цей аромат був взятий за основу для того, щоб зробити Bois Belize.
Реально, дуже такий, от правда, затишний аромат.
Затишний. Він універсальний.
Затишний, да.
Я думаю, і чоловікам, і дівчатам, і молоді, і взагалі.
Класно. От він дуже довго, я думаю, розкриватися буде, да?
Так.
Він такий прям, ну, Зараз я трошки деревини почала відчувати.
Але вона м'яка.
Так, але вона така м'якенька. Ну, класний аромат. <laughs> Дякую, що ти мене з ним познайомив.
Дійсно класний, так.
Я дуже чекала на знайомство з цим ароматом. Так, я всім рекомендую, це дуже прикольний аромат. Буде тридцяточка, треба буде брати.
Вона є, так.
<laughs> Так, вже супер, супер. Так, давай йдемо далі.
Йдемо далі.
Pure Distance.
Puredistance Papilio. Так.
Угу.
Цікаво те, що в Україні цей аромат почав продаватися на місяць раніше за весь інший світовий ринок.
Угу.
Бренд зробив для нас такий виняток, як буває у фільмах, допрем'єрний показ, а в нас був допрем'єрний продаж цього аромату, бо бренд дійсно дуже підтримує Україну.
Угу. Так. Угу. Угу.
Він пішов з ринків Білорусі та РФ у перші дні війни, і вони дуже підтримали нашу команду в цілому під час.
Супер. Молодці. Угу. Угу. Клас.
Ось.
Я зараз відчуваю ірис.
Ірис. Прикольно, бо я тут дуже добре відчуваю на старті неролі.
Є тут ірис?
Для мене от прям зі старту такі, але неролі не в бік колонів, а неролі в бік квітів.
Ага, ага. Угу.
А саме така магнолія, неролі, оце от все разом такі свіжі, зелені, вологі квіти.
Угу. Угу. Ага.
І, можливо, трошки пудрові, бо у базі він стає більш таким деревинним і більш таким пудрово-шероховатим.
Угу. Угу.
Можливо, через цю пудру, через цю таку замшу кашмиранову історію, можливо, навіть трошечки шафраново і амброксаново.
Угу. Ой. Клас. Спочатку я відчула от щось таке, от ти сказав неролі, а я відчула ніби цитрусові квіти, ну, власне, що є неролі, але завжди я асоціюю неролі з чимось більш мильним.
Угу. То це воно і є.
Таким, знаєш, що воно не входить в шероховатість і в деревинність, а завжди мені уходило в мильність.
Угу.
А тут такого взагалі немає. Тут прям взагалі, ой.
Так, він дійсно, тут інша база, це факт.
Угу. Угу.
І я б, напевно, сказав, що якщо ми будемо казати про ірис, то це, напевно, більш квітка ірису. Тобто не ірисові матеріали, та не якась така густа пудра будуарна, а саме такий квітковий.
Так. Так. Угу.
І насправді це дуже такий класичний акорд. Ірис та неролі, прям класика.
Так, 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 дуже красиво. Мені щось зелене тут є. Таке, щось по типу, можливо, я не знаю, чи є тут пачулі, але щось, можливо, таке.
Мені тут зелене і неролі, і фіалкове листя. Я тут його дуже добре відчуваю.
А, от, та, фіалкове листя іноді дуже часто <laughs> плутаю з пачулі.
До речі, і це, до речі, може тобі давати і ірисове, бо в акордах ірису фіалкове листя та його одоранти, та дуже часто.
Так. Ірисові так.
Це навіть, я б сказав, дуже класична історія робити ірис за допомогою фіалкового листя.
Класно. Класний аромат, класний.
Він для мене унісексовий, але вони зробили його в рожевому кольорі, тому і мені здається, що його будуть купляти трошки більш все ж дівчата.
Угу.
Але я раджу спробувати навіть чоловікам, якщо вам до вподоби м'якеньке, свіженьке та Замшеві аромати.
Так. Так, він класний. Тут немає морквяного насіння, коріння, земельки. Так, тут квіткова ця частина.
Хоча, так.
Ну, трошки, можливо, можна вловити, але...
Можливо, вони і пишуть це у піраміді, але воно так не пахне взагалі. Тобто це аромат не про то.
Угу. Класний аромат. Дякую, Максе, взагалі.
Супер.
Все. Флакон продано. <laughs>
Wanderlust.
Флакон мені було продано ще на етапі, коли Жан для парфумерних блогерів влаштовував зустріч, і там всі блогери просто про Wanderlust сказали в один голос, що це найкращий парфум за ту зустріч.
Так. Так. Він був дуже особливим на зустрічі, бо він, як на мене, ні на що особливо не схожий.
О!
Він дійсно дуже інакший.
Угу.
Це зелений фруктовий аромат. Бо мені він пахне м'ятою, мені він пахне смородиною, мені він пахне грейпфрутом та ревінем, можливо, навіть трошечки-трошечки чимось конопляним, але от трошки, трошки, але є, так.
Так. Угу. Угу. Є аспект. І я причому його ловила з самого початку.
Так.
Я прям думаю, боже, який він класний. Але тут ще є ніби шкірочка фруктова, чогось зелена шкірочка манго, от щось такого відчуття.
Так. Манго, яблука, інжиру.
Yes.
Бренд заявляє тут і в тому числі інжир.
О, точно, шкірочка інжиру. Тут точно шкірочка інжиру.
Так, вона тут дійсно є, і він такий прям ейфоричний.
Клас!
Тобто він дуже життєрадісний, вітальний і такий прям надихаючий якийсь.
На літо просто неймовірний.
Не тільки на літо.
А от зараз, я ж його влітку не тестувала, а зараз все, политися і піти.
Він дійсно таке літо у флаконі.
Просто клас.
Коли от треба для настрою, то мені здається, це прям крута історія.
Угу. Угу. Він...
І він дуже стійкий і не дуже занадто дорогий у порівнянні з взагалі.
Ага.
Ну, він зараз коштує за 100 мл 8600 за сотку.
Так. Так.
І якщо є знижка в Жані, то ще 10%, тобто там 7500 умовно за 100 мл.
Угу. Запам'ятали. <laughs> Ці всі.
Ну, типу, така непогана історія, як на мене. І це для мене дуже унісекс.
Дуже класно.
От прям дуже унісекс, бо природа пасторальна таке.
Угу. 100%. І настрій від нього реально, я не знаю, від інжиру, від коноплі, від цього поєднання поліпшиться настрій.
Угу.
А цей бренд я ще не знала до цього.
Thomas de Monaco – це доволі новий у парфумерному світі бренд, але сам Томас, він працював в парфумерній індустрії, він робив, якщо я не помиляюся, візуал і Діору, і не тільки, тобто це людина в темі, прям, ну, типу, вона шарить.
Угу. Так. Угу. Угу.
І він дуже сильно любить парфумерію, прям це його прям пристрасть.
Так.
І дуже цікаво, коли люди, які прям так відносяться, вони роблять свої бренди.
Слухай. Я, напевно, про нього чула. Так, дійсно, він дизайнером був, да?
Щось я можу плутати, але це 100% пов'язано з візуалом, і він працював не тільки на Dior, просто Dior це, умовно,
Так. Угу. Угу.
Бренд.
Та, таки. Так.
От по аромату я відчуваю тут якусь, зараз я скажу, якась тут є така терпкість і гірчинка. Що тут є?
Так.
Скажи, <laughs> розкажи нам, що тут є в цьому ароматі.
Що у піраміді, чи чим воно пахне?
Ні, як насправді чим воно пахне? Бо піраміда, ми знаємо, що не завжди відповідає. Да?
Ну, бо піраміда тут дуже дивна, це дубова деревина, це магнолія, це османтус, це...
Ага. Угу. Угу.
Що ще? Я, чесно, не дуже пам'ятаю. Можливо, навіть якийсь амброксан там буде заявлено.
Ага, може бути. Тож, чим цей аромат в результаті пахне? Не будемо зараз про піраміду, а більше про твої відчуття.
Мені він пахне фруктово та деревинно водночас і трошечки, напевно, квітково.
Угу. Угу.
А саме мені він пахне, ти чуєш, трошечки вишні. У піраміді нема і натяку на неї, прям жодної. Вишня тут не кисла, а якась підв'ялена. Тобто,
Я спочатку хотіла сказати, що тут може бути кальянний табачок. А кальянний табак для мене це вишня, да, вишня і якась така оця гіркуватість на початку, про яку я сказала, для мене це був ніби табачний якийсь такий аспект.
ну, можливо, так. Вишне, та. Угу, добренько.
Тютюновий, да.
Мені тут доволі багато такого сучасного моху, який дає і...
Еверніл.
Та, ну, можливо, Верамос, можливо, Еверніл, це одне те саме, але від різних виробників, але Верамос більш гарячий у порівнянні.
Саме, да? Угу. Угу. Угу.
Він має тут, він тут надає текстуру.
Угу.
Суховату, трошки пудрову, деревинну текстуру. От тут його задача в цьому.
Угу. Угу. Але він не перетворюється в дим.
Ні, він не димний, він і не медичний, і не димний, в ньому нема йоду, як міг би бути.
Так, він дуже делікатний. Да. Да, так. Угу.
Тут цього дійсно нема. Мені тут трошки кураги.
Ми, звичайно, не натякаємо на бакару, але... <laughs>
Ну, евернілу тут дійсно більше, ніж робили раніше в шипрових структурах та у фужерних структурах, бо еверніл – це не щось нове, він там з якогось 1970 року в парфумерії використовується.
Угу. Угу.
Тобто це старожил взагалі. Його використовують усюди, але просто трошечки.
Угу. Угу.
Бакара – це овердоз його плюс інші речі, які його підкреслюють.
Угу. Так.
Тут його більше, ніж раніше, але недостатньо для того, щоб сказати, що це якийсь дюп на бакару. Але, напевно, від неї могли б відштовхнутися якось. Але це не пахне бакарою, це переплутати з бакарою взагалі неможливо.
Угу. Взагалі дуже цікавий аромат. Його, от чим далі я нюхаю, спочатку я щось одне відчувала, зараз взагалі аж Аж пряність якусь таку відчуваю, коричну якусь пряність, от ніби таку.
Так. Взагалі весь бренд такий. Так, до речі, я можу зрозуміти, що так.
Чому? Угу.
Я б сказав, що цей бренд взагалі він дуже змінюється весь. На початку він буде пахнути якось не так, як у базі, це концентрація, все парфуми та екстракти, тобто це дуже такі концентровані речі, повільно розкриваються.
Угу. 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 Угу.
Їх треба прямо на шкірі, чесно.
Ну так, от все одно рекомендую, якщо у вас є магазин ЖАН в місті, приходьте, тестуйте. Якщо ні, звичайно, ну, треба тестувати, замовляйте там від Леванти, <laughs> купуйте, да, офіційні тестери, ну, пробники, то так.
Що поробиш?
Тут прямо зараз
Це Accordo Fantastico, це ексклюзив для Жана, їх всього 200 флаконів.
це. Угу. Угу.
Тобто це прям ексклюзив.
Угу. Ну, тобто так.
Придбати можна лише в нас, навіть на їхньому офіційному сайті, ви його не знайдете.
Отак. Ну, тобто це, як сказати, іменний аромат.
Так, це прям... Так, це аромат, який був зроблений і на підтримку, і у знак дружби Жану та PANTHEON ROMA.
Угу. Клас, клас.
Так, тобто це такий...
Це бренд PANTHEON ROMA. Так, ми не сказали.
Так, це бренд PANTHEON ROMA. Ось.
Мені тут просто, я не знаю, дуже багато <laughs> таких фруктових нот, дуже багато та ягоди, фрукти, тут дуже такі от, я не знаю, ну конкретно для мене тут да, да, тобі лохина.
Ягоди, фрукти, так. Лохина. А мені дуже на старті прям, але не запах лохини, а смак лохини.
Угу. А мені ман. Та так, так, щось таке є.
От прям смак, можливо, навіть якась шовковиця. Тобто от в цьому напрямі.
Отак. Ага, ага.
Тобто такі ягоди для мене тут.
Угу. Ну, я тут відчуваю все ж таки і манговість, і passion fruit, і всі ці отакі
Є. До речі, маракую я тут особливо не відчуваю. Мені не вистачає для маракуї оцього, навпаки, кислоти.
солодкості такої, да? Ні? Навпаки.
Бо маракуя сама по собі доволі кисла штука, і мені не вистачає цієї грейпфрутової кислинки.
Ага. Угу, угу. Ну, тут солодко, тут дійсно солодко.
Тут прям смачно.
<laughs> Так.
І мені, якщо чесно, воно трошечки нагадує морозиво сніговик.
А, от про що ти.
Тобто такі фруктово-ягодне, таке прям і не сорбет, але десь от в тому напрямі.
Так, так. Угу. Так.
Тобто щось...
Ага. Ну, тут для сорбету мені трошки більше цукру в цьому ароматі.
Так, напевно так.
Тобто він, можливо, і є нотки сорбету, я можу зрозуміти, такого от, як є в Мюглері колонь, боже, як він називається, такий Blow It Up.
Солоденьке. Я поняв. Blow it up, та, рожевий.
Blow It Up. От там такий кисленький сорбетик, так?
Ну так, тут солоденький.
Кисленький сорбетик в ньому, а тут солоденький сорбетик, так, і він ще додатково ще такий Ой, клас.
Замша мені тут дуже така прям замша, рожевий перець, шафран, але це все, і рожевий перець, і шафран, воно тут малює саме таку українську шкіру, бо Україна взагалі це така.
Угу. Ага. Угу. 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 От зараз я почала відчувати шкіру. От, знаєш, якщо, наприклад, з Боїс Беліс від Nicolaï, там довго він відкривається, і ці бази не так я відчуваю, то тут вже так пішла така.
Так. Через час. Угу. Так. Він просто інакше зроблений, тобто він такий більш
Ну, так, звичайно, да. Ну, якщо порівнювати про швидкість.
темпераментно і італійський такий, так.
Ну, тут про швидкість відкриття, да.
Так.
Тут трошки він відкривається швидше.
Він гарний одразу.
<laughs> Да, він зразу, його цілі вас зачарувати.
<laughs> Ну, так, це факт. І от всі ці речі, які, можливо, не дуже зрозумілі наші в ароматі, які умовно присвячені, в тому числі України, зроблені для України, наші тут використовувати якийсь шафран, рожевий перець, бо це не дотичні до України речі.
Угу. Так. Не...
Але вони тут використані як фарби, які малюють саме такий класичний шкіряний акорд.
Угу, угу.
І насправді те, що у світі називається Кір де Русі, тобто ще один раз історія про те, що Росія щось вкрала, будемо чесними, бо історія українського лимарства, тобто обробки шкіри, це дуже важлива частина для історії України.
<laughs> Ага. Угу. Ага, так. Угу.
Навіть от у нас є вулиця Римарська, і навіть у Харкові.
Угу. Так. В Харкові вулиця Римарська, так.
Та і історично це саме ті речі, тобто там та, ті, хто, це факт.
Угу. Римарі, от саме ті, хто виробляли шкіряні.
І якщо я не помиляюся, тут, можливо, трошки можу дезінформувати, але історично на території те, що зараз називається Україною, раніше там
Угу.
десь на заході, якщо я не помиляюся, там була Австро-Угорська імперія, там воно було раніше виробництво шкіри, ніж в Італії.
Угу. Так.
Тобто це прям на там буквально 10 років чи щось на кшталт цього, але це було раніше.
Угу. Дуже цікаво. Історична справка, так.
Так, така. І тому, умовно кажучи, ми тут намагалися поєднати оцю водночас фруктову та ягідну історію і історію українського шкіроробства.
Круто. Зараз я почала реально відчувати цю шкіру, і вона, ну от вона така прям
Так, вона є. Замша навіть. Для мене тут більше замша, ніж шкіра, бо вона м'якенька.
м'якенька, м'якенька, так. Вона не дегтярна, не така.
Ні, ні. Це не Форд, це не...
Так.
Ні. Це м'якіше набагато.
Дуже ніжна, дуже ніжна, дуже фруктова шкіра, така дуже класна.
Так. Але не тосканська. Нам було дуже важливо, та, щоб...
<laughs> Щоб не було цих асоціацій з існуючих...
Ні.
Ну, реально я не можу зараз згадати в якомусь ще бренді, щоб так стартував аромат, і далі в таку шкіру перетворювався.
Я теж не можу.
Не пам'ятаю таке.
Ну, і ми й намагалися, щоб це був доволі такий Особлива.
Тобто ви робили фактично техзавдання, чи як це сказати?
Це був от як аромат називається, Accordo Fantastico, та?
Угу.
Це була прям колаборація. Тобто ми не робили ТЗ під яке нам, а ми в діалозі з ними винайшли оцю історію, яка буде і італійською, і українською.
Клас. Угу. Клас. Тобто цей Accordo Fantastico, то це так називається оцей акорд, це назва ну, це назва аромату.
Ні, це просто це назва аромату, та, бо Accordo Fantastico це як у музиці. От акорд це коли
Так. Декілька нот одномоментно.
вони дуже гарно між собою поєднуються. І тут така сама історія. Тобто це як хімія між людьми, але такому на більш корпоративному рівні.
Так. <laughs> Клас.
Так. Forever Love від шведського бренду PANA DORA. Роги. Подивіться просто на ці роги.
Просто неймовірна презентація, флакон неймовірно красивий.
Ну, так.
А зараз ми затестуємо його вміст.
Так. Тримаю.
Ну, дійсно, по-перше, від флакона вже емоції.
Це дуже класні, доволі такі сучасні цитруси, які не пахнуть колоном взагалі.
Угу.
Тобто це такі неонові, дуже такі вибухові цитруси, дуже яскраві, дуже, можливо, навіть альдегідні, бо вони прям такі з бульбашками, вони дуже освіжаючі і водночас святкові.
Угу. Угу.
Тобто він і на Новий рік прям дуже святкова історія, і на літо він дуже класно, він такий навіть прохолодний трошки.
От якщо на Новий рік його уявляти, то це просто мандаринчик такий класний.
Та, це мандарин. Можливо, навіть можна домалювати якусь хвойну історію, але це буде...
100%.
Тобто це треба трошечки уяви.
Для мене завжди мандарин сам по собі, от як фрукт, це вже є Новий рік, і там і є зразу хвойна історія, тому що я уявляю собі його в цедрі повністю, і з цією гілочкою, і з цим листиком, і все.
Угу. Новий рік? Угу. Так.
І це вже 100% така новорічна історія.
І, до речі, тут є це. Тобто тут є і гілочка, і листик, тобто тут є все.
Угу. Так.
І цедра, і м'якоть, і сок, і навіть трошечки якоїсь такої фанти з бульбашками. Тобто тут є дійсно все на дуже приємній такий шафраново, трошечки навіть замшева база. Там дуже легенька, прям дуже легенька.
Угу. Угу.
Але все разом, ну, я не знаю жодного іншого цитрусу, який був би таким.
Угу. Я завжди шукаю мандарин в парфумах, класний, на класній базі, тому що буває, ну от як є в мене молекула з мандарином, вона гарна, деревна, там гарна така база, вона мені подобається, кедрова, але цей мандаринчик, він не святковий, він не бульбашковий, так, він про...
Угу. Угу, вона гарна. Кедрова така трошки, та. Ні.
О!
Так.
Він не бульбашковий, він такий доволі сухий, як на мене.
Так. Так.
Та.
Він не їстівний, скажімо так.
Взагалі ніяк. Та, тобто це прям парфуми.
Так.
Та, дуже парфуми.
Парфумерний. Парфумерний мандарин. А цей мандарин — це просто от смачно.
Можливо, це навіть якийсь гіперреалізм, коли кожен аспект мандарину ми довели до якоїсь прям гіпер.
<laughs> Так.
Та.
Гіпердоз такого мандарину. І я думаю, що влітку то ще ти кажеш фанта і бульбашки.
Так, я його носив влітку у травні.
Я думаю, взагалі.
Це було вау. Це було прям... От він для мене за настроєм десь поряд з Вандерластом. Вони обидва дуже такі сучасні, позитивні, життєрадісні, вітальні.
Ага. Позитивно. Угу.
Тобто там усюди, усюди це є. Але цей буде трошки більш зелений та солоденький, а цей буде трошки більш цитрусовий та такий, можливо, навіть мінеральний трошечки.
Так. Угу. Ну, тут гіперреалізм в сторону зелених фруктів і, можливо, трошки канабісу, трошки фіг і так далі.
Так? Трошечки, так.
Та? То тут гіперреалізм в мандарин.
Мандарину.
От, не знаю.
Шайтан машина.
Шайтан машина. Харківський шайтан машина. От реально ці два парфуми я уявляю 100% своїй колекції. От взагалі.
Бо вон... Я теж, до речі.
Ага, так.
<laughs> Я де три.
Вибачте.
А цей в мене вже є. Тому...
О, я тобі вже починаю <laughs> заздрити. Ой. Максиме, я тобі дуже вдячна за те, що ти мене познайомив просто з нереальними ароматами.
Дякую.
Я буду приїжджати ще в ЖАН <laughs> і поливатися, і тестувати.
Я сподіваюся.
І дякую всім, що ви додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на телеграм і на інстаграм Макса. Я залишу посилання на всі його ресурси. Я знаю, що в тебе в телеграмі дуже багато супер крутої парфумерної інформації.
Напевно, колись було, так.
Ну і вона ж і залишається зараз, то я вам рекомендую підписатися на Макса і всім гарного настрою. До зустрічі в наступному відео. Підтримайте український парфумерний YouTube.
Нанесеш?
Я просто хочу хоча б потримати в руках. Настільки він такий.
Ну, він.
Ні, ну я буду виходити і я, звичайно, нанесу його.
Без проблем.
Це Wanderlust? Це Wanderlust.